Привіт, мої маленькі котики! Сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю, по моєму мнению, самі ліпші локації, <laughs> які повинні бути в починаючих токатуберів. Не буду затримувати і погнали! Коротше, я зараз, коротше, до вас прийду, коли буде вже в нашому супермаркеті маленькому. Ми вже, коротше, в магазині. Я вам зараз покажу один домик, який кожному токатуберу дуже сильно потрібен. Це, звісно, оцей, коротше, дом. Я забула, як там він називається. Він дуже красивий. Ну, хто не любить розовий, виходьте з цього відео. Я його купила. Тут багато речей, аж 140 речей я рахувала. Тут дуже красива мальовка і тут багато їжі, як ви будете щось робити ще. Наступне це магазин Линець. Ось тут теж багато класної їжі, він тим більше двохповерховий і можете відкрити свій супермаркет. По моєму, звісно, мнению, ну він дуже чесно класний. Я його сама купила і мені дуже сподобалось. Так, і ще оцей класний дом, реально. Ну тут ну, один поверх, но тут є багато речей. Ну, 84, ну це для вас може бути мало, але це дуже прикольний. Ну, тут є, як хто любить таке загадочне, все таке класне, його, коротше, купляйте, він дуже класний, чесно. Як ви думаєте, а ти що, мало локацій купляєш? Ні. У мене реально багато локацій. Перше, ви купіть школу. Ну, старшу школу. Ну, тут три поверха, тут багато чого інтересного. По-перше, тут три поверха, по наступному тут є багато нових персонажів, багато нових секреток і все дуже класно зроблено в класному стилі. І по-друге, ви купіть ще, коротше, лікарню. Тут є теж, коротше, багато чого. Тут, по-перше, 5 поверхів. Це вже должно бути просмотрено. Багато персонажів нових і багато оборудовання, яке може вам допомагати в будь-якому випадку, як ваш персонаж захворів, але або як ви будете знімати драму про Току-Боку. Вроде бы по локаціям все окей. Ну, по-друге, <laughs> набори мебелі. Блін. Коротше, купляйте оцей, бо тут дуже, коротше, класно. Бомба. Тут, коротше, по-перше, тут багато косметики, багато оперувань. Ви можете зробити свій магазин косметики і уходової багато косметики. Це мене дуже вже насторожило, але все одно було. Я пробувала на свій випадок, дуже класно.
Набор, коротше, чи оцих теж класне. Перше там про Вензи, Ейні, чи якісь тридвинині. Все дуже класно, в класному стилі все зроблено. І останнє це, звісно, купити оцей набір. Він дуже для естетики. І я його обожаю через те, що це просто бомбічний набір. Це дуже класний набір. І ще можете купити, коротше, детский набір. Він теж, типу, класний. Прикольний, чесно. Ну, саме ліпше ви купіть щось з нових, типу, наборів. Я вам не кажу, купляйте старі, що це класно. Ой, ще вам я забула сказати, купіть готель. Це теж класна штука, ви можете поекспериментувати, зробити якісь, типа, влоги, як ви, типа, <laughs> в готелі чилите на розслабончику. Дуже, коротше, це класна штука, там багато мебелі, дуже багато, і наверху є басейн. Мені дуже це, за це я обожаю цей, коротше, набір. Наступний це оцей двохітажний дом. Він мені дуже подобається тим, то що тут є і для дітей, і для старших, і багато класних речей. І воно коштує лише 50 гривень. Вау! Мені це дуже сильно сподобалось. По-третє, ви повинні купити оцей набір. Він дуже класний. Ну, я кажу, що він старий, но там багато класних речей і просто бомбічні речі. Можете ще купити такий дом, він такий теж красивий, модний, офігенний дом. Ну, вроде бы все вам прочитала. Ой, я забула самый эстетичный, самый классный дом на світі. Ну, коротше, вибачте, що я таки замовчала. Ну, він дуже естетичний, все можна з ним зробити, но там нема меблі. Зараз я вернусь, тільки я вам скажу ще для нього. Як ви хочете щось естетичне, щось нове, тоді, коротше, купляйте цей дом і кайфуйте з її ціни.